Зранку сніг перетворив Запоріжжя на одну суцільну казкову зимову локацію. Така хуртовина перша у цьому році. Дуже радіють снігу діти, а у тих, хто ходить до школи, подвійна радість, адже розпочались довгоочікувані зимові канікули.
Така чудова у нас тут казка. Діти катаються на санчатах, на льодянках. Дуже чудово, прекрасна, морозна погода. Нарешті дождалися.
Якщо для дітей та дорослих жителів Запоріжжя сніг в радість, то для комунальників додатковий виклик. Відповідні служби працюють у посиленому режимі. Спецтехніка прибирає головні транспортні артерії міста, а також внутрішньоквартальні дороги, парки та сквери. Все, аби люди могли безпечно пересуватись містом.
Тільки сніг пройшов, ждали, поки перестане йти, щоб почати працювати, тому що якщо йде сніг, ми не, ну, не можемо прибирати. Прибираємо парки, чистоту соблюдаємо везде, щоб було все гарно для дітей, стараємось. Це ж у нас Гутніка Залужного, потім у нас буде е, парк металургів, потім у нас парк Синенка ще є. Ну, а далі як скажуть, куди скажуть.
Навантажувачі комунальних підприємств очищали алеї від снігу, аби жителі могли комфортно гуляти. Прибирала техніка і у Вознесенівському та Хортицькому районах. Обробляли антиожеледними матеріалами дороги, мостові переходи та очистили від снігу тротуари і зупинки громадського транспорту.
Ну, добирался на машине, э, погода отлично, неожиданно.
Погода чудова, добиралась дуже добре, тому що близько живемо.
Прибирали сніг на шляхах і тротуарах у Заводському районі. Зокрема, комунальна техніка розчистила доріжки у парку біля районного центру культурних послуг.
Мені дуже сподобалось, що в нас тут очистили дороги, тому що тут тепер зручно ходити і можна не впасти.
Чистота там, все добре, вбирають, прикрашають. Ось сніг випав, все почистили, дуже все гарно.
Люди задоволені, що улюблене місце їхнього відпочинку – парк у центрі району – чистий і охайний.
Дуже гарний в парку у нас дитячий майданчик, дуже люблять там гуляти батьки з дітлахами. Дуже гарно дбають про нього. Наші служби, бачите, от бачите, вже все розчистили, такі гарні машини у них зараз, не то, як ми лопатами махали.
Загалом на дороги міста виїхало з півсотні снігоприбиральної, вантажної та іншої спецтехніки. Працювали також і у дворах. В свою чергу комунальники просять не залишати автівки вздовж дороги, адже це заважатиме роботі великої техніки. До того ж хуртовина не вщухає, а вночі прогнозують сильні морози. Дмитро Шишков, Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, Микита Дайнега, телеканал М Т М.